Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і закінчились холода, прийшло потепління, і ми учора вже висаджували далі свої томати, перці, баклажани. І забрали вже тепличку із цих високорослих томатів, які були посаджені в перших числах травня. 17 числа ми провели перше підживлення наших томатів, які були висаджені 2 неділі назад. Яке провели підживлення, я вам зараз розкажу. А ви запитували, які сорти в мене посаджені, то я хочу вам показати. Оце перший рядочок, у нас посаджені гібридні сорти. Ви вже бачите, вони викидають всі на цвіт. Це Адель, Пін Крістал, Колібрі. Всі гарно перенесли похолодання. Сакура вже цвіте. Ми трошки посадили сакури тут, а трошки ще посадимо сьогодні в останній рядочок. Другий рядочок у мене колекційні сорти. Тут будуть помідорки в нас. Також викинули вже, бачите, на цвіт. Будуть помідорки зелені з синіми штрихами, розові із голубими штрихами. Побачимо, це ми перше їх посадили, дякую пані Галині, яка мені насіння прислала. Всі вони викинули також на цвіт. І останній рядочок, який був під тепличкою, це наші Дебарао, і жовті, розові, і червоні. І так як ми забрали тепличку, то є можливість ще один рядочок посадити. Це будуть також високорослі томати. Сьогодні неділя, не хочеться садити, посадимо завтра. Вчора лише викопали ямки, але не встигли посадити. Друзі, як ми садимо томати, як готуємо ямки. Дивіться, як це високорослі помідори, то ми садимо міжряддя не менше 70 см, ви бачите, між томатами 50-60. Тому що високорослі сорти, вони високі, їх треба вирощувати 1-2 стебла, то їм має бути місця достатньо. Ось це низькорослі сорти, то ви бачите, міжряддя 50 см, а між самими ямками 40 см. І це для низькорослих томатів оптимально. Потім йде в нас рядочок високорослих томатів, то тут же міжряддя у нас сантиметрів 70, а між самими томатами 60 сантиметрів. Друзі, це агроволокно ми вже використовуємо Не як для збереження тепла, а як для притінення, для того, щоб помідорки прижилися, тому що передають жаркий цей тиждень, то ми дамо можливість, щоб не випаровувалася волога, бо вчора ми їх посадили. Як садили помідори? Я дам ссылку на відео, там я покроково розказую, як садити помідори, як садити перці, баклажани. Я дам всі силочки. Єдине, що хочу сказати, що хоч і вже тепло, ми у кожну ямку все-таки кинули по добрій жмені порубаної кропиви. Ніколи не завадить томатам отримані макро- і мікроелементи з цієї рослинки, бо вона дуже має багато, великий вміст цих макро- і мікроелементів. Як ми готували добриво з кропиви, я дам ссылку на відео. Також плюс ми дали по жменці лушпиня цибулі, це як захист від всяких шкідників, це ви знаєте. Про лушпиня цибулі, її корисні властивості я також дам вам ссылку на відео. Обов'язково, так як це томати, можна додавати по 3 столових ложки деревного попелу або 2 з великим верхом. Ми також дали по 2 з великим верхом ложці деревного попелу, так як у нас слабокислий ґрунт. І потім ми полили водичкою, перемішали, прикрили трошки зверху ґрунтом, посадили помідорки. Після посадки ми полили помідори. У нас є настій жалкої кропиви, де ми кидали ще стакан деревного попелу. І ми брали літру оцього настою кропиви з деревним попелом на 10 літрів води і ще десь по грам 600-700 ми от полили помідорки. І це на 2 тижні буде достатньо для того, щоб наші помідорки прижилися і гарно розвивалися. Через 2 тижні вже оці помідори, пройшло 2 неділі, як ми посадили. І що ми використали? Добре використати аміачну селітру. Використовується отака сірникова коробочка 20 грам. Ми використали кальцієву селітру. Оце кальцієву селітру купили. Чому ми використали кальцієву селітру? Кальцієва селітра – це також азотне добриво. Її використовують так само, така коробочка від сірників або 20 грам на 10 літрів води. Добре її використовувати, де слабокислі і кислі ґрунти. Вона також боротьба з шкідниками, плюс азот, який край необхідний на даний час для наших помідор, бо вони мають наростити зелену масу.
А кальцієва селітра, вона являється якби профілактичний засіб вершинної гнилі. Це так, як коли ви, можливо, бачили, що половинка плоду чорні плями, такі аж сухі. Оце вершинна гниль. То кальцієва селітра використовується іменно як профілактична боротьба. Ще радять кидати, як садити помідори, то у кожну ямку класти пів чайної ложечки кальцієвої селітри. Ну, ми не кидали через те, що кальцій є і в цій самій кропиві. Хочеться більше використовувати органічні добрива. Оце раз ми підживили цією кальцієвою селітрою, і, можливо, вже аж трошки пізніше, коли почнуть утворюватись плоди, то ще раз проведемо таке підживлення кальцієвою селітрою, ну, як профілактична боротьба вершинної гнилі. Ще не встигли ми, друзі, посадити свої чері любимі. Це наш чері червона вишня. Ви бачите, яка вона вже велика, бо ці були холода, ми не встигли раніше висадити, але подивіться, яка величезна нарощена коренева система. Помідорки гарні. Ми будемо садити і сакуру, і свою червону вишню. І будемо садити, спасибо пані Євгенії за насіння пляжній чері. Теж дуже гарні помідорки з гарною нарощеною кореневою системою. Ну, ви знаєте, як високі помідори, то ми їх садимо трошки косо, садимо на північний захід. Ложимо в ямку і присипаємо. Оце перед посадкою помідор за годинку, за три нижній листочок треба буде зірвати, щоб раночка затягнулася. І садимо таким способом, як я вам розказувала. Ще рядочок у нас лишилось для чері, не вистачило нам часу. Також, друзі, хочу поділитися з вами. Ми вчора висадили перці і баклажани. І ви бачите, що для того, бо колорадські жуки вже лазять по городі, щоб як профілактична боротьба від жуків, ми обсипали кругом їх по колу деревним попелом. І листочки присипали. Так ми робимо щороку. І як би там не було, колорадські жуки бояться. Як садити перці і баклажани, сама посадка. У мене є відео, я вам дам силочку, кому цікаво подивитися. Але в ямки ми так само кидали, як і для томатів, кидали і лушпиння цибулі, і посічену кропиву. Як би там не було, ночі ще холодні, це не помішає. Але деревного попелу ми вже клали ложку зверхом. І зверху також полили після посадки перців і баклажан настоєм кропиви із деревним попелом.
І ось просипали. І якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що є такі сині гранулки. У нас слизні на городі. Ми з ними боремося, я не можу сказати, що їх так багато. Але вже в тих місцях, де вони люблять кучкуватися, ми побачили, що їх вже є. То ми використали отакий патруль. В ньому термін очікування 20 діб, то на якість плодів не вплинуть ці гранулки, але вони зато збережуть наші листочки. Ви ж знаєте, що слизні дуже полюбляють листочки перцю. Друзі, а ви чим боретеся із слизнями, з колорадськими жуками? Поділіться досвідом. І буде всім дуже цікаво почути, яка у вас боротьба з шкідниками такими. Також теплиця стоїть у нас не з ціллю тепла, а з ціллю того, щоб було притінення для перців баклажан, так як ви знаєте, що вони можуть отримати від сонця і опіки, а передають цей тиждень до 25 тепла, то вона в нас цей тиждень побуде, щоб вони привикли до зовнішнього середовища. Також, друзі, ось у нас посаджені ще були під агроволокно низькорослі сорти томатів. Ви знаєте, ми вирощуємо це і дрова, і перцевидний смугастий, і апельсин, і перлина. Всі сорти хороші, гарні, перебули ці заморозки добре. Також бачимо, що викидають вже на цвіт. Ось, ви бачите, о, вже тепличку треба забрати, передають кругом, вже на цвіт викидають. І, користуючись нагодою, я хочу розказати, показати вам, ви питали, як та морква, що я сіяла. Дуже хороший спосіб використовувати моркву. Ми замочували її у горілці, і зійшла дуже гарно. І так ми поки будемо цю цибульку використовувати в їжу, лишиться одна морква на ділянці. Цибулька, ви бачите, вже величенька. І що я хочу сказати, ось у нас велика грядка цибулі часнику. Ми її полили і присипали через сито деревним попелом. І це буде як профілактична боротьба з цибулевою мухою. Адже урожай вроді заложився непоганий. Саме головне сьогодні його зберегти, бо ви знаєте, що цибулева муха якраз ось тепло, і вона саме в травні місяці активізується. Тому потрібно всіма засобами зараз проводити з нею боротьбу. Ще можна використати і аміак, ще в нас дозволяє, бо ви вже знаєте, якщо буде у часнику більше як 8 листочків, то вже азотні добрива використовувати не можна. То ще Попіл і аміак – це головні такі складові, які боротьби із цибулевою мухою. Тому будемо всіма силами використовувати все, що можна, щоб залишитися з урожаєм. Дорогі друзі, я бажаю вам бути з урожаєм. Хай все, над чим ви працюєте, дає вам дійсно урожай. А саме головне – мирне небо над головою, великий уклін і дяка нашим захисникам, які захищають нас, що ми маємо змогу дійсно займатися любимою справою. Друзі, а на завершення вам хочу показати свій любимий куточок нашої ділянки, де можна відпочити душою, де взагалі просто відпочити, дякуючи нашим захисникам, які нам забезпечують отакий мирний спокій. Я бажаю усім якнайшвидшої перемоги, миру і щоб ми всі могли просто насолоджуватись життям. До побачення, до нових зустрічей!